Юлія Володимирівна, я трошечки хочу змінити тему, а може повернутися до актуальної зараз теми, але повернутися на десять років назад. Бо якраз зараз виповнюється десять років з того часу, як ви потрапили у в'язницю. І я хочу, щоб ми трошки нагадали цей час. Може, вам неприємно про це згадувати, але давайте подивимося і поговоримо, бо для багатьох ці часи повторюються зараз.
Слухайте, а можна хоча б ці ювілеї не святкувати?
Ми його не святкуємо, ми його просто усвідомлюємо. Давайте подивимося.
Так, добре.
Оголосити в судовому засіданні пояснення Тимошенко.
Така міра запобіжного заходу, як арешт, абсолютно невиправдана.
Так, прошу сідати всі. Панове, я зразу звертаю вашу увагу, що по ініціативі суду.
Я думаю, що і тоді, і тепер арешт взагалі є безглузда річ. Все, що потрібно для того, щоб дати свідчення, щоб приймати участь в слідчих діях, все це може відбуватися. І арешт мав на меті тільки ізолювати мене від е, людей, які разом зі мною працюють в опозиції, ізолювати мене від можливості керувати опозиційними процесами в Україні.
Санкцію заступника Генерального прокурора України дану тринадцятого лютого дві тисячі першого року про взяття під варту Тимошенко Юлії Володимирівни, двадцять сьомого листопада шістдесятого року народження, уродженку міста Дніпропетровська, українку, громадянку України, до арешту мешкала в місті Києві по вулиці Грушевського, тридцять чотири дріб один, помешкання три, чотири, п'ять, скасувати та звільнити її з-під варти негайно. Постанова оскарження не підлягає, має бути виконана негайно. Головуючий по справі підпис. Прошу сідати.
За главный ход событий, который сейчас начался заново.
Де Ляшко?
Є шампанське під в'язницею, де зараз знаходиться, але я про інше хотів запитати. Там от суддя Замковенко при Кучмі е, каже, що ви несправедливо, ну, виголошує, вас відпускають, він, він фактично каже, що ви були невинні. А зараз це можливо? Може суддя, який зараз Печерського суду, сказати те саме про Луценка?
Трошки події нахлинули, якщо чесно.
Вибачте.
<laughs> Да, іноді такі ювілеї згадувати не хочеться, тому що частина життя віддана цьому. І коли мене звільняли, у в'язниці були мій чоловік, мій батько, всі мої близькі друзі, всі мої партнери. Були такі часи, коли моя мама передавала по п'ятдесят передач тим людям, які були ув'язнені тільки за те, що вони мене підтримують в опозиційній діяльності, або для того, щоб просто тиснути на мене. І коли сімдесятилітній мій батько був у в'язниці, і у нього був інсульт, а він, до речі, після цього інвалідом став, його навіть наручниками до ліжка приковували тоді, коли йому робили складну операцію. Я просто думаю, куди міг втікти сімдесятилітній, сімдесятилітня людина, якій робили операцію. Да, це все віхи життя, але, ви знаєте, я хочу згадати про Миколу Замковенка. Це суддя, який вважався найближчим до Кучми, який, вважалося, виконує всі його замовлення, навіть не читаючи справ. Він робив, зробив цей вчинок, незважаючи на те, що йому сотню разів дзвонили, попереджали, залякували. Чому він робив цей вчинок?
От чому?
Я не можу пояснити, і він не може пояснити. Я думаю, що Господь присутній е, на таких подіях, де збираються.
Ну, вас звинувачували в тому, що ви, наприклад, його купили, що йому там гроші заплатили.
От послухайте, е, я можу вам сказати, що е, після того, як він це зробив, е, проти нього порушило багато кримінальних справ. У нього забрали все, що у нього було. Почали переслідувати його дітей, е, позбавили його роботи. Він взагалі був безробітний е, багато місяців. І це був мужній вчинок. І можу вам сказати, що він повністю зруйнував свою кар'єру, він повністю закінчив свої стосунки з владою, це був вчинок. І як би далі не складалися обставини, я хочу йому особисто і ще багатьом суддям, які потім зберігали цю позицію, ви знаєте, яка була солідарність? От, ну знаєте, от жінка, наприклад, суддя, яка перша скасувала всі мої справи, Ніна Мусіївна, я хочу їй подякувати. Потім всі по всій вертикалі судді чітко сказали, що немає ніякого злочину, незважаючи на те, що потім з ними розправлялися як могли.
І коли є такі мужні люди, вони не знають, чим закінчиться їх вчинок. Вони не знають, що потім буде, але вони це роблять, тому що вони не йдуть проти себе і не йдуть проти е, своєї віри.
А зараз такі люди теж є в судовій системі.
Я хотіла би, я хотіла би, щоб навіть сьогодні, коли ця машина, цей асфальтоукладник, цей бульдозер катиться і давить все живе на своєму шляху, він просто летить з неймовірною швидкістю згори, і головне, щоб туди не потрапило людське життя, щоб кожна людина на своєму місці робила свою справу.
Давайте ми
Слідчі, судді, депутати, прості громадяни, щоб вони не падали на коліна, не ламали їм хребет, тому що найгірше, що робить сьогодні влада, вона не просто лякає, вона ламає людям хребти.